Що ж, низка країн, величезна низка, чимала, закликає сьогодні громадян покинути Росію. Звісно, українці вже з цікавістю спостерігають, що ж там буде. Впевнена, що найближчі, як сказали, сорок вісім годин будемо слідкувати за стрічками новин. Але, пане Євгене, можливо, якісь є припущення?
А як вони мотивують? А я, ну, коли закликають покинути країну, зазвичай оголошується в зв'язку з чим.
Можливий теракт. Отак от.
Трошки дивно, якщо чесно, ну, але таке. Скажімо так, можливо, в зв'язку з наближенням е, отого дійства, яке у росіян вважається нібито виборами. От, а нас, на, насправді оцей такий е, напіврелігійний ритуал, в ході якого вони на наступні шість років мають підтвердити свою вірність государю-імператору. От, е, можливо, західні спецслужби вирішили, що в Росії назрів хоч якийсь там опір, і в результаті е, на день виборів щось станеться.
Ну і тут ще одне таке от запитання, тому що пишуть ось ці посольства, що треба уникати масових скупчень людей. Взагалі важко уявити, що в Росії хтось скупчувався, там люди бояться, так, по двоє максимум.
Да, було б, було б чого уникати, да.
Так, це...
Ми, ну, знову, а ну, тоді, якщо йдеться про масові скупчення, тоді сто відсотків це в зв'язку з виборами. Ну, і думаю, що в даному разі е, західні колеги швидше дують на холодне. Я гадаю, що вони в даному разі переоцінюють е, здатність російського суспільства до опору. Тут нагадаю події е, півторарічної давнини, е, коли Росія оголошувала велику мобілізацію, отой самий е, мобілізець е, осені двадцять другого року, вони е, абсолютно свідомо зробили одну мудру річ. Вони не стали закривати кордони. От півтора мільйони росіян тоді одною хвилею буквально за місяць-два втекло з країни. Ну, оце фактично виїхало все, що могло б вийти на якийсь умовний російський майдан. І їх саме через це випустили. Тобто кремлівський режим непогано знає свій народ. От вони з нами вічно помиляються, саме того, що накладають на нас їхню кальку. Ну, вони ж переконані, що ми один народ і маємо себе вести як москалики. Ну і кожного разу, от е, граблі лежать, і вони кожного разу на них наступають. Вони кожного разу вважають, що ми поведемося як москалики, і кожного разу дивуються, що ж так ся не стало. Але свій народ вони реально знають. І, зокрема, вони достатньо, я думаю, тверезо оцінили, який там відсоток здатних на протест, і вирішили, що якщо просто дати ці, цим людям потікати, то їм все одно моб-резерва вистачить. І виявились праві. Я гадаю, що нема кому зараз на Росії майданувати. Е, може, може я помиляюсь, там були окремі, скажімо, такі прояви, скажімо, е, невдоволення. Е, При тому дуже кумедні, дуже наївні прояви. Я наразі маю на увазі цю кампанію зі збору підписів за абсолютно кумедного опозиційного нібито кандидата Надєждина. От, чесно кажучи, ми до останнього моменту вважали, що це взагалі суто владний проект. До речі, це, це, це може бути владний проект, але ми думали, що це владний проект, так би мовити, повного цикла. Що дадуть зібрати підписи, дадуть за нього проголосувати, потім скажуть, ну от дивіться, в нас був справжній опозиціонер на виборах і набрав аж цілих півтора відсотки. От, все. Це, це насправді тільки посилило легітимацію режиму. Але таке враження, що вони настільки вже бояться от будь-чого, що піде е, не за планом, от, е, що вони вирішили навіть цей владний проект згорнути е, наперед. Тобто вони дали зібрати підписи, от після цього не зареєстрували цього кумедного кандидата. Навіть після того, як він спеціально вже зробив всі потрібні ритуальні заяви про те, що він не проти С В О, що він не збирається виводити війська. От, і все одно. Але цікаво те, що чому я все одно вважаю, що це могло бути владним проектом, тому що після цього по цих списках пішли. Тобто росі... росіяни, які були налаштовані опозиційно, просто самі виконали величезну роботу за ФСБшників, просто готовий під ключ дали їм список от всіх тих, хто проти Путіна і ще не виїхав з Росії. Все, вони тепер просто от перелічені всі поіменно. Це просто, ну, от можна сказати, що скільки там, там за нього зібрали підписів, там мільйон, здається, чи скільки там треба було зібрати, що от е, мільйон росіян, які не люблять Путіна, самі на себе написали колективний донос. От просто пішли і здались з повинною от Фейсбуку. От, е, але так чи інакше, в принципі, були ж ці люди, які за цього Надєждіна підписували. Тобто все ж таки, значить, не все виїхало. Плюс там є ще один натяк на протест, якраз не ліберальний вже. От, от, власне, те, що підписувала за Надєждіна, це от такі от останні якісь мрійники російського лібералізму. А там є абсолютно ватний рух, абсолютно якраз не близький нам, але натомість набагато більш народний. Це оцей рух дружин мобіків. Оцей от рух «Поверніть мого чоловіка із С В О», от вони ж насправді базово це все баби-путіністки. От вони ж якраз, це якраз ті самі, котрі оце колись там, коли були помолодші, гоцали під пісню «Такого, як Путін, щоби любив». От, е, і вони спершу нічого проти С В О не мали. Але в них забрали чоловіків, спершу обіцяли, що забирають на кілька місяців, потім сказали, ладно, окей, рік, ну пройшло вже півтора роки, і вже тепер зрозуміло, що ніхто їх вертати навіть не збирається, поки війна не закінчиться. А чим довше вона триває, тим більше з них вертаються в цинках. І от оцей рух, він таки шириться. І насправді е, в нього якісь перспективи є. Але все одно я не думаю, що навіть разом і оці всі умовні надєженці, і оці всі е, колишні путіністки, але які хочуть назад своїх мужиків, я думаю, що все це разом дуже ще далеко від російського Майдану. От тому мені здається, що західні служби в цьому сенсі переоцінюють москальщину, переоцінюють здатність їхнього суспільства на опір і трохи дують на холодне.
Да, але чітко зрозуміло тоді, що ну, теракт, який можливий, це точно буде не зі сторони Заходу, якби, звісно, це перекрутили Путіна, ну а Путіну чому ні, так, якщо побачив, що щось не так сталося.
Ні, ну казати, що теракт з боку Заходу, це з тої самої серії, що ті самі країни попереджали своїх громадян перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року виїхати з України.
Да,
І, вибачте, вони їх попереджали не про дії зі своєї сторони.
сто відсотків. Так, ну ми знаємо, як працює пропаганда, і від... приблизно наперед знаємо, що будуть казати вони. Ну що ж, будемо дійсно спостерігати, тут цікава історія, подивимось, називається.